Придністровсько-російські взаємини та хід переговорного процесу. Російський посол з візитом у Тирасполі. Дубосарський оздоровчий табір бути чи не бути розширенню. Українське сватання та весілля. Старшокласники відтворюють народні традиції. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Придністровсько-російські взаємини та хід переговорного процесу, а у ньому зараз повна стагнація. На цьому сьогодні наголосив наш президент на зустрічі з російським послом. Вадим Красносельський та Олег Васнєцов обговорили ситуацію, що склалась у діяльності формату постійної наради.
Росія – активний учасник переговорного процесу, а він цього року вкрай уповільнився, каже Вадим Красносельський. І мова йде не стільки про роботу самого формату постійної наради, скільки про роботу політичних представників. Точніше, про її припинення, про що красномовно свідчить статистика. Немає співпраці, немає практичних рішень.
Вести диалог надо.
Вести діалог потрібно і виробляти рішення, тому що усі питання порядку денного не політичні, це питання економічного, гуманітарного, культурного характеру, а це життя людей. В результаті цих всіх проблем, як відмова у відкритті банківських рахунків, їхнє закриття, конфлікти щодо землі у Дубосарському районі, які генерує саме молдавська сторона, вони, і це найголовніше, підривають довіру сторін, а це небезпечно.
Олег Васнєцов цю позицію підтримує. Дипломат зазначив, що тривалою паузою стурбована не тільки Росія, як гарант переговорного процесу, а й представники ОБСЄ.
Конечно, причин этому много.
Звичайно, причин у цьому багато. Це і часта змінюваність влади, і нестабільність у Молдові. Але мені здається, що все ж таки це недостатня наполегливість переговорного процесу, відсутність Братиславського протоколу, відсутність домовленості у Баварії, непідготовленість зараз до Братислави. Це все свідчення тому.
Вадим Красносельський підкреслив, Придністров'я в будь-яких обставинах виступає за діалог і вживе усіх можливих заходів для його ефективного продовження.
Медицина Придністров'я проходить лікування. До кінця року під ключ здадуть чотири медичні установи: приймальні відділення Республіканської клінічної лікарні та Бендерської центральної міської лікарні, Республіканський шкірно-венерологічний диспансер та філію поліклініки номер 6. Про це говорили на нараді в уряді за підсумками візитів прем'єр-міністра на об'єкти охорони здоров'я.
В будівлю Республіканського центру матері та дитини робітники зайшли у вересні. Вже відремонтували покрівлю, утеплили фасад, усунули течі. Зараз починають упорядковувати прилеглу територію.
Понятно, что это обертка.
Зрозуміло, що це обгортка, зовнішній вигляд. Це дуже важливо, але всередині ситуація сумна. Цій внутрішній обстановці майже 40 років. Будівлю треба доводити до ладу, тобто робити так, щоб років з 20 жодних проблем не виникало.
На повне оновлення Республіканського центру матері та дитини необхідно 45 мільйонів рублів. Сума досить велика, тому проект вирішили розбити на етапи.
Думаю, что
Думаю, що можна взяти за горизонт 3-4 роки, адже стартова сума дуже висока. З 2021 року розпочати всі роботи, аби прийти до сучасного модернізованого центру матері й дитини.
У кілька етапів відремонтують і Бендерський центр матері та дитини. Щорічно будуть закладати кошти на утеплення фасаду та ремонти даху. Цьогоріч тут вже замінили вікна. У Бендерській міській лікарні ремонтують приймальне відділення. У планах зробити зручний під'їзд для швидкої допомоги, кабінети та оглядові, обладнати відділення меблями. Все має бути виконано до березня наступного року. До кінця року здадуть під ключ будівлю республіканського шкірно-венерологічного диспансеру.
Нам нужны комплексные планы.
Нам потрібні комплексні плани щодо реконструкції ключових лікарень, щоб ми кожен рік закладали черговий етап робіт в фонд капітальних вкладень.
У 2020-му сфері охорони здоров'я, як і раніше, особлива увага. На відновлення медустанов у фонд капітальних вкладень на наступний рік планують закласти 30 мільйонів рублів.
Придністров'я може опинитися без доступних ліків. Питання імпорту медикаментів в нашу країну залишається невирішеним. Напередодні у столиці відбулася зустріч експертів Кишинева і Тирасполя. Поговорити є про що. Прецедент, коли силовики Молдови блокували ввезення медикаментів в Придністров'я, вже був.
Тирасполь – офіс місії ОБСЄ. Зустріч експертних груп з питань медикаментів. До речі, перша за останні 9 місяців. Лікарська тема – одна з найболючіших.
Буквально в ноябре.
Буквально в листопаді минулого року ми відправили молдавській стороні проект протокольного рішення з даної тематики, а також акт звірки двох реєстрів, який виявив істотну різницю в номенклатурі медикаментів, що імпортуються в Придністров'я і в Молдову. Ми не отримали досі ніякої відповіді.
Молдова намагається нав'язати Придністров'ю свій реєстр медикаментів. Якщо у Молдові в основному ліки виробництва Євросоюзу, то у Придністров'я їх завозять з Росії, України, Білорусії. Звідси і різниця у ціні.
Препараты, которые зарегистрированы в Приднестровье, большая
Препарати, які зареєстровані в Придністров'ї, їх у переважній більшості немає в Молдові. Особливо це групи дешевих препаратів, російських, українських. В Молдові дещо інший принцип роботи. У нас дозволено все для того, щоб народ мав доступ до будь-яких якісних препаратів.
На нашому з Україною кордоні вже несуть службу молдавські митники. Навесні минулого року вони не пропускали машину з ліками. У будь-який момент Кишинів може застосувати свої закони на все, що завозять у нашу країну. І тоді без доступних ліків можуть залишитися не тільки жителі Придністров'я.
Есть зимний сезон.
Є зимовий сезон, коли підвищена напруга з простудними захворюваннями. Тут зростає попит на відповідну групу ліків. Більшість з цих препаратів завозяться з Росії, найякісніших, хороших, затребуваних. Чого в Молдові, наприклад, немає в наявності. Навіть молдавани приїжджають до нас. Недільні виручки дуже відчутні на прикордонних територіях. Вони вищі. Медичний туризм постійно присутній.
З'ясувати проблему навесні намагався міжнародний експерт Майкл Моріс. Його направила до нас місія ОБСЄ. Зараз він продовжує працювати над варіантами вирішення ситуації. Про проблему імпорту медикаментів говорили на зустрічі у форматі 5+2 у Братиславі та на конференції у Баварії. Результатів поки немає.
Дубосарський оздоровчий табір повинен працювати на повну потужність і цілий рік, так вважають в Дубосарах. Зараз у таборі з трьох корпусів задіяно лише два. Якщо відремонтувати третій, то оздоровниця зможе прийняти на 500 дітей більше. Що робити? Дивіться далі.
Дубосарський оздоровчий табір – це три триповерхових корпуси, адмінбудівля, їдальня і 4 гектари казкового парку з гірками, гойдалками і спортивними тренажерами. Табір – власність профспілок. Відпочивають тут діти з усіх міст Придністров'я. Працюють з ними дубосарські фахівці. В цьому році в таборі оздоровилося близько 1500 дітей. Охочих вдвічі більше. Можливість збільшити кількість місць є. Потрібно відремонтувати третій незадійний корпус. Однак зробити це не так просто.
Поскольку он не является государственной либо муниципальной собственностью.
Оскільки він і не є державною або комунальною власністю, то фінансувати його коштом бюджету неможливо.
Але вихід є, кажуть в Дубосарах. Можна на деякий час звільнити табір від податку на доходи і ці гроші направити на ремонт корпусу. До місцевого і республіканського бюджетів Дубосарський оздоровчий табір щорічно перераховує 160 тисяч рублів. Держадміністрація Дубосар готова відмовитися від своєї частки податку.
Предложила федерации.
Пропозиція Федерації профспілок на певний відрізок часу не вилучати прибуток підприємства, аби табір за рахунок власних зекономлених коштів міг виконати ремонт і запустити корпус.
Представники Федерації профспілок пообіцяли, питання вивчать, а держадміністрація Дубосар вже готує свої пропозиції уряду, складає кошториси, підраховує приблизні витрати. Третій корпус табору потребує заміни систем водопостачання та водовідведення, віконних і дверних блоків, установки бойлерів і нових меблів. Якщо корпус відремонтувати, в зміну табір зможе прийняти на 100 дітей більше. А всього за літо тут зможуть оздоровитися понад 2000 дівчиськ і хлопчиськ. Є в Дубосарах і мрія – газифікувати корпуси. Тоді табір зможе працювати цілий рік і оздоровлювати ще й пенсіонерів.
До мрії, до речі, в прямому сенсі слова рукою подати. У декількох метрах від табору будується газова котельня для нового центру реабілітації дітей з обмеженими можливостями.
Спроба заглянути на 100 років назад у минуле у Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі це зробили. Учні відтворили давні обряди сватання та весілля, які притаманні українцям. Занурились у цю народну традицію і Ольга Марчук.
Святая Покрівенька, покрий мені голівоньку. Оце восени, хоч і драною рядниною, аби з хорошою людиною.
Учні Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу відтворюють давні весільні традиції українського народу. Обрядові дійства вони вивчали на уроках літератури. Сьогодні ж демонструють найцікавіші обряди. Деякі з них збереглися лише в переказах старожилів, тому ліцеїсти докладають усіх зусиль, аби нащадки їх не забули.
От зараз ми згадуємо наші традиції, повертаємося до свого коріння. І це дуже захоплює, надає якось такої енергії, сили, допомагає нам зрозуміти своїх предків, як вони жили, їх побут.
Учням, звичайно, потрібно прищеплювати любов до свого народу, до культури, до традицій українського народу. І, звичайно, вони повинні це знати. Чим відрізняються традиції давні і традиції, скажімо, сьогочасні. І, звичайно, цю любов потрібно прищеплювати нашим учням.
Стилізована під українську хату сцена, чепурні дівчата та юнаки вбрані у народні костюми. Сьогодні у них непроста роль, бо весілля – це безліч різноманітних дійств та обрядів. Спочатку справжнє сватання, далі заручини і викуп нареченої з піснями, приказками, жартами і навіть танцями.
Староста на даний момент на весіллях такої ролі, як взагалі, то немає, але раніше на весіллях це була дуже поважна і потрібна роль. Зазвичай брали дуже поважну людину в селі, яка мала зробити так, щоб молодий зміг засватитись до невістки. І робив це дуже помпезно і гарно.
Колись на весіллі збиралося село, а зараз в цей момент, в 2019 році, збираються не тільки село, збираються рідні, близькі, але такого масового збору вже немає.
Усну народну творчість учні ліцею вивчають на уроках літератури, починаючи ще з п'ятого класу. Сьогодні, кажуть, рідко де збереглися справжні традиції. До знайомства з сакральними обрядами долучають навіть рідних. Ліцеїсти жартують, ці давні звичаї візьмуть в майбутньому собі на озброєння, аби зробити це дійство по-справжньому традиційним.
У селі Подойма Кам'янського району відновлюють підірваний дот часів Великої Вітчизняної. У береговій зоні Дністра він стане основним елементом історико-культурного комплексу «Оборонна лінія Сталіна». Урочисте відкриття заплановане до 75-річчя Великої перемоги.
За архівними даними, оборонна лінія Сталіна сягала від Балтійського до Чорного морів. У її складі значився 21 укріпрайон. Цей кулеметно-артилерійський дот під номером 24А входив до складу Рибницького. Його реставрація розпочалася минулої осені. За цей час з бетону заново відлили семиметрову вертикальну шахту, вхід в підземну частину. Цієї весни звели і трьохамбразурну вежу кулеметного каземату. Зараз поряд з нею зводиться з бетону інформаційний майданчик.
Длина информационной площадки будет 18.
Довжина інформаційного майданчика буде 18 метрів, висота 2,5. На ньому планується розмістити інформаційні стаціонарні стенди з історією всієї лінії Сталіна від Балтійського до Чорного морів і історією 80-го Рибницького укріпрайону.
Під час відступу радянських військ у серпні 41-го після вибуху найбільше постраждала надземна частина оборонної споруди, а під землею збереглося понад 200 метрів розгалужених коридорів і 12 спеціальних приміщень. Їх розчищення від бетонних брил і спотвореної арматури ще попереду. У планах організаторів і встановлення освітлення у всіх коридорах та приміщенні, де розташується музей.
На сегодняшний день уже закуплено 300 метров.
На сьогодні вже закуплено 300 метрів електричного дроту і 25 світильників. Є в наявності і бензогенератор. Його на перших порах будемо використовувати як джерело електроенергії. Надалі плануємо підключити ДОТ і до зовнішньої електромережі.
Завершенням другого етапу реконструкції доту стане обладнання оглядового майданчика, імпровізованих окопів та землянки для варти. Ці роботи розпочнуться вже навесні.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.